Макс, кидай фотик. Кидай фотик.
Ні, не треба.
Може так чуть-чуть. Да, давай.
А для чого?
Ну, в принципі, я хочу.
Ні, так так, так розтягнуто.
Якщо звернення, Юль, давай звернення. Окна. Ну, розвернися. А, туди кричать, да? Так. Ні, то вона буде звернення туди кричати. А, звернення? Ні. Ну, читати маю на увазі. Ну тоді ти можеш туди розвернутися. Може, давайте А так я просто там розповім. Сьогодні ми зібралися, щоб провести останнє мирне зібрання, оскільки третього вересня під час погоджувальної ради депутатських фракцій Верховна Рада, Верховною Радою було вирішено виставити на голосування скандальний законопроект номер дві тисячі чотириста п'ятдесят про порядок організації і проведення мирних заходів. Таким чином, у четвер, шостого вересня, цей проект може бути прийнятий парламентом у другому читанні і в цілому. У липні більше ста п'ятдесяти громадських організацій та профспілок зверталися до голови Верховної Ради та голів депутатських фракцій парламенту з погодженням не виставляти законопроект номер дві тисячі чотириста п'ятдесят на голосування до того, як його оновлена редакція не пройде експертизу Європейської комісії. Саме на прохання громадських організацій профспільний комітет Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності направив одіозні законопроекти на експертизу. Прийняття багатостраждального законопроекту дві тисячі чотириста п'ятдесят у нинішньому вигляді призведе до того, що люди, люди в Україні фактично будуть позбавлені права на мирні зібрання, що мирних протестуючих будуть пачками саджати на п'ятнадцять діб, а суди будуть тотально забороняти будь-які прояви громадської непокори. Закон встановлює термін повідомлення про мирні заходи у два робочих дні. Разом з вихідними та святковими днями фактичний час для повідомлення становитиме чотири-п'ять днів. Як свідчить практика, такий тривалий термін буде використовуватися владою для заборони мирних зібрань у судовому порядку. Відтак значно обмежиться фундаментальне право людей мирно протестувати. У громадськості ще є шанс зупинити народних обранців від такого необдуманого кроку і не допустити повторення білоруського та російського сценаріїв в Україні. Ні законопроекту дві тисячі чотириста п'ятдесят!
Ні законопроекту дві тисячі чотириста п'ятдесят! Ні законопроекту дві тисячі чотириста п'ятдесят!
Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням! Свободу мирним зібранням!
Свободу мирним зібранням!
А зараз Іринка зачитає листа з вимогою до голови Верховної Ради та президента України.
Молоддю було написано звернення до голови Верховної Ради, а також до президента України. Суть цього листа зводиться до тих вимог, які вже були озвучені Юлією. Тобто, новим законопроектом встановлюється новий термін для повідомлення про зібрання. Це за два дні. Фактично зі святковими та вихідними днями це буде складати більше чотирьох-п'яти днів. Резюме цього звернення звучить так. Ми вимагаємо відкласти розгляд законопроекту номер дві тисячі чотириста п'ятдесят і повернутися до його розгляду лише спільно із законопроектом номер десять п'ятсот шістдесят дев'ять після отримання висновків Венеціанської комісії та доопрацювання цих проєктів з урахуванням цих висновків за участі українських громадянських та правозахисних організацій. Ми проти дві тисячі чотириста п'ятдесят.
Ми проти дві тисячі чотириста п'ятдесят!
Мирним зібранням мирний закон!
Мирним зібранням мирний закон!
Як резюме хочу сказати, що якщо влада буде законодавчо е, обмежувати проведення мирних зібрань, то тоді громадськості просто треба буде переходити до інших форм. Якщо не буде мирних зібрань, тоді, значить, будуть немирні зібрання. Ми виступаємо за конструктивний діалог.
Дякую, що зібралися. Все.